Всім привіт! Запрошуємо вас пограти в захопливу гру джанга. Вона вирізняється з-поміж інших своїм розміром, адже в наборі йдуть аж шістдесят брусочків. Гра не потребує довгих пояснень чи складних підготовок, адже все, що потрібно зробити перед початком гри, це скласти вежу з дерев'яних брусочків. Кожен шар викладаємо перпендикулярно до попереднього, так, як показано на відео. Тепер починається справжнє випробування. По черзі кожен гравець має обережно витягнути один брусочок з вежі та розмістити його на верхівці. Звучить просто? Але не поспішайте з висновками. Кожен хід – це балансування на межі катастрофи. Центральні брусочки здаються найбезпечнішим вибором. Але чи надовго? А може, ризикнути і спробувати витягнути крайній? Рішення за вами, але пам'ятайте, одна помилка і вся конструкція може перетворитись на купу дерев'яшок. Гравець, який зрештою не втримає баланс і повалить вежу, повинен звести нову конструкцію для наступної гри. Розпочинайте!